Оу, бродяга, ти що? Розбушувався. О, хлопець якийсь як під наркозом. Здоровий, бляха, монолітовець. Ба. О, стільцем в голову йому все рівно. Буває, вогнегасником в харю йому. Бам. Хоч би що. О. Теж отримав нормально. Був хлопчак і нема хлопчака. Да. І таке буває. Що буває, то буває.
Як довго ви були знайомі?
Недовго. Я зустрів його на Дикому острові, коли він був ще людиною.
Він був тим, у кого забрали все. Минуле, здатність боротися і навіть ім'я. Ми здатні на все, аби приховати свої помилки.
Ви про що?
Група вчених працювала роками, щоб підключитися до ноосфери інформаційного поля Землі. Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу. Це був поворотний момент і не тільки для науки, для долі людської раси. Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Він сам. Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах.
Пласьк.
Звичайно ж, не можна було дозволити, щоб таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та інші темні справи виповзли назовні.
Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково, але й дурні приходять до однакових висновків. І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому зону за нашим образом і нашою подобою.
Що да, то да.
Ви ж були там, вірно? У проєкті «С-свідомості».
Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту одна капсула залишилася пустою. Восьма. А може, перша? Капсула доктора Кайманова. Моя капсула. Ось ти і розкрив ще одну таємницю зони, сталкере. Найбільш незручну. Доктор Кайманов, радий познайомитися.
Учені, про яких ви казали, С-свідомість. Вони все ще живі.
Цього не може бути. Ні-ні, стрілець добрався до них ще у дванадцятому році.
Я поговорив з представником через візіограф у Малахіті. Вони продовжують існувати у вигляді якоїсь тонкої матерії.
Тонка матерія! Але це неможливо! Це означає, означає, що все продовжується.
Да, кепсько.
Що ви знаєте про тонку матерію?
Що це за тонка матерія?
Теорія Валентина Даліна, керівника С-свідомості. Вочевидь, зараз в образі представника. Колись він насміхався з моїх роздумів щодо існування ноосфери, а я був абсолютно впевнений, що тонка матерія антинаукова. Зрештою, я виявився правий, але якщо він також був близький до істини, це змінює все. Згідно з його теорією, в тонкій матерії може зберігатися відбиток особистості. І якщо ти стверджуєш, що представник цілком реальний, то їм це дійсно вдалося.
До мене з представником говорив лише стрілець. Давно, у дві тисячі дванадцятому році, до смерті С-свідомості.
У дванадцятому році був кінець світу.
Він зміг дістатися центру зони і повернутися неушкодженим.
Але я вижив.
Отже, стрілець знає про тонку матерію більше за мене.
І про всі технології, які С-свідомість встигла освоїти за шість років своєї бурхливої діяльності. Може навіть бути, що він досліджує їх дотепер.
Тому я і шукаю стрільця. Є інформація, що він знову в зоні.
Я не бачив його довгі роки. Може, воно й на краще. Підозрюю, що сьогодні кожен з нас сприймає зону абсолютно інакше. Якщо твоя інформація правильна, я не думаю, що він пішов далеко від кордону. Такі люди, як він, прикипають до місця, яке вважають своїм, і ніколи не відпускають.
Я хочу з'ясувати, чи реальна тонка матерія. Такі речі не можна залишати на віру.
Науковий метод – це не просто експеримент. Це його повторюваність. Я знаю, як можна перевірити мої здогадки. Ех, якби лише Валентин бачив мене зараз.
Що за валік?
Може, і бачить. У лабораторії під орбітою ми проводили експерименти з під'єднання до ноосфери. Тоді нічого подібного до життя після смерті я не спостерігав. Але тепер, коли є зона, думаю, заради істини варто ризикнути. Але спершу треба забрати картриджі із сигнатурної станції в іншій лабораторії, ікс три на кордоні. Минуло двадцять років, і ті входи до неї, про які я знав, давно зруйновані. Але сталкери завжди знаходять шляхи. Поговори з Сидоровичем.
О!
Він заправляє на кордоні.
Дядько Сидорович на базі, на кордоні.
Ти міг чути про таких історій, про ікс три. Код від комірки з картриджем я надіслав.
Чисто з тіня Чорнобиля ще як сидів в першій частині Тінь Чорнобиля.
Забереш його, відправляйся на орбіту. Щасти.
Так він і сидить на кордоні, Сидорович, до старого поперли. Оце, оце мені подобається. І з старим можна і поспілкуватись.